Як звати вашу внучку, скільки їй? Рік і чотири.
Помітно, все відремонтували: стіни, вон, лавочки, кабінети, все хорошо. Ну, була совєтська просто поліклініка. Та і все. Тут було чисто, акуратно, ну, совєтська поліклініка.
Тут були проведені роботи по ремонту покрівлі, от, опалення, освітлення і повністю косметичний ремонт всередині. Ми замінили вікна з тої сторони, от, там якраз, де було саме холодно, ми провели утеплення.
Таких э, филиалов поликлиник в этом году сделано три. Сделано три, и мы дальше будем продолжать эту работу, потому что в первую очередь здоровье детей и здоровье житомирян – это вот работа семейного врача. Первый контакт с врачом и постоянное сопровождение детей – это самое важное. На следующий год основное – это мы будем ставить электронную регистрацию в таких поликлиниках для того, чтобы можно было уже формировать электронную очередь, записываться через интернет, формировать, подбирать себе удобное время. В этом году во взрослой поликлинике мы ставим тридцать восемь компьютеров, запускаем уже эту программу, и на следующий год уже будем планировать эту программу по и детской нашей поликлинике.
Завданням цих філій є наближення тільки дільничного лікаря до кінцевого споживача, до, до мешканця. І ми це будемо розвивати в цьому році. До кінця року буде відкрито ще дві нові амбулаторії сімейної медицини. Одна з них буде відкрита на Богуні, одна на Польовій. І там будуть проводитися прийом як дорослого, так і дитячого населення. Це повністю нові філіали, яких ще раніше не було. І їх завдання – це є саме дільничний лікар, максимально близько до пацієнта або до здорової людини. Ні в якому разі не вузькі спеціалісти, тому що це недоцільно в кожний філіал садити вузького спеціаліста.